МВС підключилось? Самозахист. Єдині, хто хоче, щоб ми не мали права на самозахист, щоб ми були демілітаризовані, це Російська Федерація.
І цей законопроект повинен був бути прийнятий набагато-набагато раніше. Повинна бути забезпечена єдність норм разом з Конституцією. Якщо закон передбачає адміністративну відповідальність за діяльність без ліцензії, це повинна бути адміністративна відповідальність. Не повинно бути задубльовано відповідальності і не повинно бути оцих от неурегульованостей, які створюють страх і загрозу завзятим підприємцям, волонтерам виробляти боєприпаси для дронів, які дуже-дуже потрібні зараз фронту і нашій обороні.
Вважаю неприпустимим, що сьогодні будь-який виробник зброї, крім того, що він має отримати дві ліцензії, він має отримати ліцензію і дозвіл. Дуже сподіваюся, що цей законопроект знайде підтримку в залі, тому що ми не можемо зараз карати людей за те, що вони не здійснюють жодного злочину, навпаки, допомагають військовим або захищають свої родини.
Виробництво у нас з 13-го року, з часів Майданів, це практично вже традиція. Як і зараз, коли не вистачає боєприпасів, раз. Коли тут же придумали в Україні, в який спосіб використовувати можна FPV, вперше застосували. І друге, в той час, коли у нас немає цих спеціалізованих скидів, боєприпасів, як включилися для виготовлення цих елементів всі небайдужі.
Хотіли ще раз нагадати усім, що у нас іде війна, ворог дуже сильний, і кількість його збільшується. І такі речі, як FPV-дрони, там, які люди роблять в себе вдома, навіть ті якісь задіяні люди там друкують на принтерах, збирають там шрапнель. Це ті боєприпаси, які на даний час допомагають військовим нищити ворога.
Досі тримаємо фронт, де він є. Ми могли би це працювати значно ефективніше, якщо не було цього дамоклового меча над головою кримінальної відповідальності за те, що ти хочеш захищати свою країну. Дайте нам це право захищати це легально і не створюйте перепон для людей, які хочуть це робити.
У нас FPV-дрон, він не може знищити ворога чи його засоби без боєприпасу. І от в нас питання боєприпасів. Боєприпаси в нас можуть вироблятися підприємцями, якщо підприємці будуть готові ризикнути на таку підприємницьку діяльність. Головний страх для підприємців – це кримінальна відповідальність.
Якщо народ збирає дрони, передає їх військам, він не має нести якусь відповідальність, бо вони захищають свою землю там, максимально далі від себе, збирають дрони в тилах або роблять корпуси для Для скидів, роблять якісь елементи.
Наша мета цього проекту закону – створити такі правові умови, створити свободу підприємництва, щоб наша країна стала самостійною в продукуванні свободи, як сказав президент. Бо кожен боєприпас – це захист нашої свободи. Кожен знищений окупант – це розширення простору нашої свободи, це наша самостійність, щоб ми не залежали лише від допомоги наших союзників по боєприпасах, щоб ми були самостійні у виробництві. Тому нам треба забрати, прибрати для наших підприємців, для підприємливих українців, для сміливих підприємців, прибрати оцей ключовий страх – кримінальну відповідальність за тяжкий злочин.
Буквально один закон про зняття декриміналізації розширює, збільшує виробництво, ініціативність, дозволяє людям, створюються робочі місця. Це плюс для держави, перш за все.